Ну і, можливо, трішки розширимо своє розуміння от, по стосовно Бахмуту, стосовно того, що там відбувається, так, як відбувається, як буде відбуватись з Романом Костенком, народним депутатом України з фракції «Голос», секретарем Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, полковником ес бе у. Пане Романе, чи чуєте ви мене, чи є ви на зв'язку? Є, бачу. Доброго вечора, слава Україні.
Добрий вечір. Героям слава.
Пане Романе, ну от, власне, хотілося б запитати перш за все за вашою оцінкою, за вашою інформацією, яка ситуація перш за все зараз, от станом на, на зараз, станом на сьогодні, от на Бахмутському напрямку і безпосередньо в самому Бахмуті.
Ну, вона особливо не помінялась. Противник продовжує тиснути, безпосередньо йдуть бої в місті, і противник поступово проти, протискає, намагається протискати наші війська, там будинок за будинком, в, в зонах, де знаходяться якісь там фабрики або ділянки, де немає житлових будинків на околицях міста, вони всюди там намагаються просуватися. Тому потихеньку тиснуть, наші війська тримають героїчну оборону. Противник намагається також <clears throat> і зі сторони півночі і півдня, там всі на карті бачать, де навіть Deep State, він всім доступний, бачу, що вони, їх основне завдання – це тиснути нас в місті і е, закрити кільце навколо Бахмута для того, щоб угруповання, яке там захищається, залиш, е, було в оточенні. Тому а наше завдання – це зробити так, щоб противник не зміг це зробити.
Основна доцільність, от я щойно говорив, е, говорив, ну, озвучував думку Олексія Резнікова, так само, до речі, е, Ганна Маляр, якщо я не помиляюсь, вона взагалі говорить про те, що і росіяни розкручують ситуацію в тому, щоб, ну, по суті, проводять таку інформаційно-психологічну спецоперацію, так, для того, щоб, ну, посіяти, посіяти сумніви, в тому числі серед українців, в доцільності е, продовження оборони Бахмута, в тому, що ми несемо там страшні втрати, треба його звільнити. Все ж таки, е, хотілося б почути так само, пане Романе, вашу оцінку оцієї доцільності і е, наскільки, ну, як довго вона буде доречною, так, от оця необхідність тримати, тримати Бахмут от будь-якими силами.
Ну, тут, в першу чергу, ми маємо зрозуміти, що це наша територія, яку ми захищаємо. І при здачі Бахмута однозначно нам доведеться вийти на запасні позиції і безпосередньо самі міста, які знаходяться за Бахмутом, в першу чергу це Часів Яр, Константинівка, Слов'янськ, Краматорськ, вони стануть ближчими до противника, і противник буде поступово, ну, їх артилерія стане ближче, вони стануть дотягувати до цих міст, так само, як вони зараз дотягуються до з Бахмуту. І це е, головне. Сказати про якусь стратегічність саме в плані військової Бахмуту, ну, це багато експертів говорять, і ми, дивлячись на карти, ми цього не бачимо. Але саме питання, що потім ці міста, які ще живуть там не майже цивільним е, життям, але все ж таки не під такими обстрілами, як це відбувається в Бахмуті, вони просто перетворяться от приблизно на те саме, що вони зробили з е, Соледаром і з Бахмутом, з Мар'їнкою, ми це розуміємо. Тому зараз там іде захист, в першу чергу, це оцієї території, ще не такої вибитої, пошкодженої і мирних мешканців, які за спиною наші, наших захисників. Е, Якщо говоримо за доцільність, ми теж несемо там дійсно втрати, і, за, і я думаю, що <clears throat> основну доцільність, саме військову, має бачити наше командування, не один політик вам її не скаже, не володіючи повною інформацією про наші резерви, про ті, про ті сили і засоби, які ми маємо, і безпосередньо посекундну ситуацію, що там відбувається, як просувається противник. Тому що ми розуміємо, що ситуація зараз там тяжка, і будь-який успішний прорив ворога може просто замкнути кільце і не дати нашим захисникам вийти. Ну і наше командування має розуміти відповідальність за це і має розуміти, як на випадок цього деблокувати війська, які, наприклад, можуть залишитись в Бахмуті. Якщо вони ще там, я сподіваюся, що вони розуміють, що діяти далі. В перспективі все рівно доведеться приймати рішення, і тут рішень небагато, це або виходити з Бахмуту, або кидати туди більше резервів для того, щоб розширяти ці кліщі і е, робити більш безпечним захід і неуможливлення противником, ну, закривання цієї дороги смерті, хтось називає, хтось називає дороги життя. Це ті, те місце ще, яке дозволяє нашим захисникам отримувати і поповнення, і логістичні, логістичне поповнення, і вивозити, евакуювати поранених і загиблих наших воїнів.
Угу. Пане Романе, а якщо говорити про техніку, про тактику, перепрошую, противника саме так, бо от наше військове командування, ну, офіційні речники, скажімо так, говорять про те, що протягом останніх там кількох днів е, темп наступальних дій е, рашистів, він знизився, ну і це може свідчити про перегрупування військ з одного боку. З іншого боку, читав сьогодні на «Українській правді» інтерв'ю Романа Сініцина, волонтера, громадського активіста, так, який так само часто буває на фронті, і от він повернувся з Бахмута, каже, що е, останнім часом рашисти практично не застосовують важку техніку. Е, так, от в, чо, в чому суть цієї їхньої тактики? Що вони, чи можемо ми зрозуміти якось їхню, ну, логіку таких дій?
Да, вони побачили, що ефективно можуть працювати їх жива сила, тому що вони її не рахують практично. Техніка взагалі для чого застосовується? По-перше, це для збільшення бойової ефективності. Ну, якщо ми говоримо про Б М П, там Б М П – це укриття піхоти для того, щоб їй не наносилось враження, то вони можуть знаходитись всередині, танки також для прикриття, щоб по піхоті так ефективно, для збереження життя людей. <clears throat> Ну, від цієї тактики Росія відійшла, їм життя людей не досить цікаве, їм важливий результат. І вони побачили, що масово в стрілецькому бою вони мають можливість продавлювати наших захисників, і вони оцією масою намагаються задавити. Що стосується техніки, що вони не застосовують, тому що, маючи артилерію потужну, там ті ж самі високоточні боєприпаси, наші сили оборони достатньо сильно їх, скажімо, знищують цю техніку постійно. І з моєї точки зору, і я вже неодноразово говорив, що противник розуміє, що можна отакі локальні тактичні наступи, які він зараз робить на Бахмут, можна зробити за допомогою живої сили, тому що там є багато пояснень цьому, це і там лісова зона, яка там є навколо Бахмуту, там ліски, там, е, до прикладу, застройки, коли вже в місті, там техніка, вона не досить ефективна в місті, ми це знаємо, там можна піхоту, а техніку вони бережуть для подальших більш широкомасштабних наступів, тому що для того, коли вони розвернуться на фронті, їм безпосередньо там уже без техніки ніяк, піхотою просто там великі стратегічні завдання не вирішиш. Тому вони її зараз бережуть і, я думаю, готують резерви для подальших, там, як вони вважають, більш стратегічних наступів, коли вже буде погода і коли буде можливість.
Пане Романе, я дуже дякую вам за такі ґрунтовні роз'яснення.